Це сімейна лікарка Іванна Заремба, і вона є однією з рекордсменів за кількістю декларацій від пацієнтів. До початку повномасштабного вторгнення у лікарки було записано більше двох тисяч людей.
У мене на сьогодні тисяча дев'ятсот вісімдесят пацієнтів.
Робочий день у сімейних лікарів не завжди триває вісім годин, як це насправді має бути. Адже окрім прийомів, вони консультують пацієнтів навіть вдома в телефонному режимі, якщо є така потреба.
Буває і після робочого часу, бувають ввечері дзвінки, бувають ранком, інколи дуже рідко буває, вночі навіть телефонують, особливо мами, які не, не можуть справитися в якійсь ситуації. Але це робоче питання.
Лікарка розповідає, що насправді кожен спеціаліст, який лікує людей, відчуває дуже велику відповідальність за їхнє здоров'я. А відтак, навіть якщо це не робочий час чи вихідні, все одно готові допомагати.
У мене зараз була ситуація два дні тому, мені зателефонувала пацієнтка ввечері зі скаргами на болі в животі в її чоловіка. І це виявився гострий інфаркт міокарда. Я її тут же порекомендувала виклик швидкої. Швидка приїхала, госпіталізувала і вже, слава Богу, все вирішилося добре.
Нагадаємо, що сімейні лікарі одні з перших відчули на собі зміни у медичній реформі, адже паперову роботу повністю замінила електронна система.
Спочатку була реформа сімейної медицини. І коли ми переходили в електронну систему, в електронні медичні записи, в електронну систему ен це зе у, то, звичайно, було надзвичайно складно, тому що ми не мали технічної освіти і доводилося все, всі всім ознайомлюватися, правильність внесення медичних записів, внесення медичних записів взагалі, швидкість внесення медичних записів, це було надзвичайно складно.
Наші лікарі це опанували і зараз система працює добре, але найскладніше, кажуть спеціалісти, було у період спалаху коронавірусу, адже саме сімейні лікарі були одними з перших, кому довелось стикнутися з тоді ще невідомим вірусом і допомагати пацієнтам, які тоді масово хворіли.
Найбільше це було в період коронавірусу, коли всі пацієнти хотіли проконсультуватися, вони часто міряли сатурацію, температуру, і це кожних десять-п'ятнадцять хвилин, і вони телефонували, ну тому що страх, така патологія, такий вірус, і е, тоді було складно.
Наші лікарі сімейні не боялися консультувати і оглядати хворих. Тобто було, можливо, краще виявлялися ускладнення, вони виявлялися раніше, і була можливість врятувати пацієнту життя, тому що він був вчасно госпіталізований і допомога надавалася вчасно і якісно.
Сьогодні в сімейних лікарів стоїть ще одне важливе завдання – профілактична робота з пацієнтами. Адже, як ми знаємо, чим швидше виявити патологію, тим більше шансів на повне одужання. У Львові навіть були введені індикатори якості сімейного лікаря.
Лікарів, у яких індикатори якості є на певному рівні, там розроблені певні відсотки, профілактика раку молочної залози, профілактика раку простати, хронічні захворювання, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Тобто пацієнти раз в рік чи там раз в два роки, згідно тих індикаторів, повинні пройти чисто профілактичні обстеження для того, щоб профілактувати ці захворювання.
Додамо, що біля себе ці лікарі мають дуже важливу і надійну допомогу, адже заходячи в кабінет, біля кожного сімейного лікаря є і медсестра.
На сьогоднішній день і ця профілактична робота так само дуже багато залежить від роботи медичної сестри на дільниці.
На пацієнта в нас двадцять хвилин зараз виділено. Але в мене є медсестра, яка мені дуже добре в тому допомагає. Тобто, поки я веду розмову з пацієнтом, за цей час вона все вводить в електронну базу і мені дуже легко, завдяки і медсестрі.
Нагадаємо, що лікарі сімейної медицини всього світу кожного року дев'ятнадцятого травня святкують професійне свято. Цей день покликаний для того, щоб нагадати та підкреслити такий важливий внесок цих спеціалістів у справу охорони здоров'я населення. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.